У медичному коледжі відбулося святкування Міжнародного дня медичних сестер. Студентки навчального закладу вітали своїх колег з відділення сестринської справи. У залі лунали пісні, читалися вірші, розігрувалися сцени із життя медичних працівників. Вони постійно знаходяться на бойовому посту, нерідко рятуючи своєю працею життя людям. Професія медсестри, як ніяка інша, вимагає милосердя, гуманності та особистої порядності. Саме такі якості вважає необхідними для медика Ніна Паляничко, яка сорок шість років пропрацювала на посаді медсестри та старшої медсестри у міській лікарні. У своєму виступі вона закликала майбутніх медиків не переступати через людське горе. Викладачі коледжу намагаються виховувати в студентах чуйність та професійні навички, втілюючи надані знання на практиці.
На сьогоднішній день медицина переживає тяжкий критичний період, особливо в нашій державі. Але я думаю, що нашою працею ми будемо намагатися робити все для того, щоб сестри були витримані, щоб сестри розуміли, допомагали, а головне, не нашкодили здоров'ю пацієнта.
Ми займаємося на, на базах, тобто в центральних міських лікарнях, в госпіталях інвалідів Великої Вітчизняної війни, в районних лікарнях, в будинку престарілих. Ми займаємося просвітницькою діяльністю, тобто діти постійно спілкуються з хворими.
За допомогою отриманих знань та просто доброго слова майбутні медичні працівники будуть допомагати хворим знову відчути радість здорового існування.
Нас тут навчають почувати, відчувати. От ми недавно вивчили п'ять сестринських процесів, які нас навчали не тільки практично допомагати пацієнтові, але допомагали нас допомагати пацієнтові словом, тому що слово – це дуже велика сила. Коли пацієнта погано, ми повинні не тільки йому щось там, як говорять, зробити ін'єкцію чи щось переселити віру в нього, щоб він відчув, що він буде жити.
У клятві Гіппократа є девіз «Не нашкодь», а також є такий вислів, що слово – це найкращі ліки. Крім слова, потрібно застосовувати свої професіональні навички, яких нас навчають викладачі сестринської справи. Потрібно для людини віднаходити ті ліки, найкращі, які будуть для неї.
Удосконаленню професіоналізму медсестер у певній мірі сприяє щорічне проведення всеукраїнського ліцензійного іспиту з основ сестринської справи. Те, що за його підсумками Бердичівський медколедж не виходить за рамки кращої десятки, свідчить про готовність нинішніх студентів стати на захист нашого здоров'я. Адже, за словами виступаючих, ті, хто рятує нам життя, мають право називатися сестрою та братом.